Микола Носов. Пригоди незнайка та його друзів. Розділ восьмий. У дорогу. Наповнення кулі теплим повітрям нарешті було закінчено. Знайко звелів прибрати котел і власноручно перев'язав мотузочком гумову трубку, щоб тепле повітря не виходило з кулі. Після цього він наказав усім сідати в кошик. Першим заліз поспішайко, за ним поліз пончик і ледь не впав на голови іншим коротулькам. Він був товстенький, усі кишені в нього були набиті всякою всячиною, де цукор лежав, де прянички. До того ж він надягнув про всяк випадок калоші, а в руках тримав парасольку. Спільними зусиллями пончика всадовили в кошик, а за ним стали сідати інші малюки. Сахарин Сахаринович сиропчик метушився навколо кошика і всіх підсаджував. Сідайте, будь ласка, казав він. Влаштовуйте зручніше. Місця на повітряній кулі усім вистачить. Ти теж сідай, відповідали йому. Я ще встигну, говорив Сиропчик, – Головне, щоб ви сіли. Він послужливо підтримував усіх під руки, підштовхував знизу. Нарешті. Всі позалазили в кошик. Тільки сиропчик зостався знизу. Чому ж ти не сідаєш? запитали його. Може, краще мені не сідати? сказав сиропчик. Я дуже товстенький, вам і без мене там тісно, боюсь, перезавантаження буде. Не бійся, ніякого перезавантаження не буде. Ні, братці, летіть без мене, я вас тут підожду. Нащо мені турбувати вас? Нікого ти не потурбуєш, відповів знайко. Сідай. Як уже всі вирішили летіти, то й полетимо разом. Сиропчик нехотя поліз у кошик, і тут раптом трапилось непередбачене. Кошик разом з кулею осів на землю. Оце так полетіли, засміявся на паркані мікроша. А ти чого смієшся? крикнув на нього топик. Тут нещастя, а він сміється. Яке там нещастя, відповів скелко. Просто ця куля розрахована на 15 коротульок. 16 вона не може підняти. Значить, не полетять? спитав топик. Доведеться когось одного залишити, тоді полетять, відповів скелко. Мабуть, не знайка залишать, сказала мушка. Сиропчик, який боявся летіти на повітряній кулі, зрадів і сказав Ну, от я ж казав, що перезавантаження буде. Краще я вилізу. Він уже задер ногу, щоб вилізти, але тут знайко, взяв один мішок з піском. І викинув з кошика. Кошик одразу полегшав, і куля знову піднеслась угору. Тут тільки всі зрозуміли, для чого знайко велів покласти в кошик мішки з піском. Усі заплескали в долоні, а знайко підняв угору руку і звернувся до коротульок з промовою. До побачення, братці, вигукнув він. Ми летимо в далекі краї, за тиждень повернемося додому. До побачення, до побачення, до побачення щасливої дороги. закричали малюки й малючки і замахали руками й капелюшками. Знайку дістав з кишені ножик і перерізав мотузку якою було прив'язано кошик до куща. Куля повільно знялася, зачепилася боком за гілку куща, але тут же отчепилася і швидко полетіла у височинь. Ура! закричали коротульки. Хай живе Знайко і його товариші! Ура! Усі плескали в долоні, підкидали вгору капелюшки. Малю... Малючки на радощах обнімалися. Мушка й кнопочка навіть поцілувались, а маргаритка заплакала. Куля тим часом піднімалась все вище і вище. Її зносило вітром у бік. Незабаром вона перетворилася. На маленьку цяточку, і її ледве було видно у небесній Блакиті. Скелко заліз на дах будинку і став дивитись на цяточку в свою трубу. Поруч, на самому краю даху, стояв поет Квітик. Склавши руки на грудях, він дивився на радісних малюків і, здавалось, про щось думав. Раптом квітик, розставив широко руки і закричав на весь голос. Вірші, слухайте вірші. Навколо зразу стало тихо. Всі задерли голови і дивились на квітика. Вірш, вірш. зашепотіли малюки й малючки. Зараз буде вірш. Квітик ще почекав, щоб настала повна тиша. Потім простяг до неба руку, покашляв трохи, <кій> сказав ще раз вірш і почав читати щойно складений вірш. Гігантська куля! Повна пари знялась недаром аж до хмари, Наш коротулька хоч не птиця, літати він, однак годиться. Ніяких перешкод нема тепер для нашого ума. Ну й галас тут щинився. всі знову заплескали в долоні. Малюки стягли квітика з даху, понесли на руках його додому, а малючки зривали пелюстки з квіток і кидали їх квітикові. У цей день квітик прославився так, наче він придумав повітряну кулю і полетів на ній у піднебесся. Його вірш усі вивчили на пам'ять. І виспівували на вулицях. Довго ще в цей день то тут, то там можна було чути: ніяких перешкод нема тепер для нашого ума.